Функція TRANSPOSE – це не нова функція, але з появою динамічних масивів вона стала набагато зручнішою та гнучкішою у використанні. Що робить TRANSPOSE? Вона перетворює рядки на стовпці, а стовпці на рядки. Іншими словами, перекидає таблицю по діагоналі. Синтаксис функції виглядає наступним чином. Усього один параметр array, масив комірок, який потрібно повернути. Це розверне таблицю двадцять два на три у таблицю три на двадцять два. Рядки стануть стовпцями, а стовпці рядками. Практичне застосування TRANSPOSE чудово підходить для створення зведених або крос-таблиць. Наприклад, у нас є дані по даті замовлення, категорії продукту, продукту і G M V продажам. Крок один. Зробимо вибір Product Group. У комірці F один створюємо випадаючий список з усіх категорій товарів. Крок другий. Створюємо рядки зі списку Kind. Функція FILTER відфільтровує продукти по обраній категорії. UNIQUE прибирає дублікати, а SORT сортує продукти по алфавіту. Як результат, у нас вертикальний список продуктів в кожному рядку. Крок номер три. Створити дати в колонках. Функція UNIQUE створює список унікальних дат, SORT сортує, а TRANSPOSE перетворює список з вертикального в горизонтальний. Результат – дати в заголовках стовпців. Крок четвертий. Обчислимо суму замовлень по двом умовам – дата і продукт.
Sum range – це діапазон від D два до D шістсот сімдесят п'ять значення продажів. Далі перший критерій і критерій – це фільтр по датах. І другий критерій – це фільтр по групах товарів. Бачимо, що SUMIFS знаходить суму продажів для кожної пари, група товару і місяць. В результаті отримали динамічну таблицю, що змінюється залежно від групи товарів. Фінальним кроком додамо умовне форматування топ п'ять показників з усього результату. Перше, виділяємо діапазон значень в матриці, переходимо в умовне форматування, Top Bottom, Top десять Items, змінюємо на п'ять і змінюємо на зелений фон і зелений текст. Це допоможе візуально виділяти найвищі продажі в таблиці. Як висновок можна сказати, що функція TRANSPOSE перше перетворює стовпці в рядки і навпаки, у поєднанні з FILTER, UNIQUE, SORT і SUMIFS дозволяє створити гнучкі pivot таблиці, аналізувати дані за двома вимірами, категорія плюс період, та будувати динамічні наочні звіти.